Всім привіт! У нас сьогодні восьме лютого. Приїхав на пасіку, бо тому що два дня валить сніг. І серйозно, причому валить, не зупиняється. Правда, я думав, що тут буде більше снігу на пасіки, но не так уже й багато. Минулого року, вісімнадцятого лютого, був перший обліт. Бджілки літали. Я надіявся, що цього року п'ятнадцятого буде, але, напевне, це задоволення відтягнеться на пізніше, бо тому що зима приносить нам подарунки. Лютий лю-, лютує. В даний час мінус п'ять градусів, зранку було мінус дев'ять. Передають через два дня і до мінус двадцяти. Це є не дуже добре, бо тому що великий перепад температури на бджолиний клуб не дуже добре впливає. Але якщо сім'я потужна і достатньо є кормів, то звичайно, що їм це не буде шкодити. Мені цікаво подивитися, як вулики на низькому, на низькому дні. Чи поступає туди хоча б якийсь воздух, чи не дуже. Ну, у нас тут заліпило жорстко, не дуже поступає, тому треба трішки прочистити, можливо, а можливо ні, бо тому що сніг він рихлий і воздух однозначно має проходити до бджілок. Тим більше, що є вентиляція в криші. Ну, тут, правда, має виходити сири, сире повітря, та мало би заходити свіже. Але думаю, що через цей сніг він заходить нормально. А, хорош, такий сніжок хороший.
Я дуже задоволений тим, що вчасно був оглянув бджолосім'ї. І ось тим слабачкам, слабачкам, ті, хто обсипались, ті, хто вже біля задньої стінки чи по центру рамок, що я їм поставив ліпьошку. Я цим дуже задоволений. Зараз попробуємо глянути хоча б одну сім'ю, як ота ліпьошка в них. Чи вони її їдять, чи ні. Так буквально на п'ять секунд. Ну просто цікаво, цікаво.
Глянемо, це у нас Карпатка. Племінна Звучкова.
Да, бджілки знаходяться біля медику. Там його поїдають. Сім'я якби знаходиться в нормальному стані. Біля передньої стіночки. Я їм для спокійної душі поставив, щоб був пакетик з медом. Трошки є вологи, видно. В загальному хорошо. До речі, я тоді, що був повністю розклав вже пленку по всьому вулику, щоб вже зберігалася в них трошки і волога сама. Хорошо, закриваємо. Я впевнений в тому, що обліт буде після вісімнадцятого, це точно.
Трошки глянув і задоволений. Добре. Дякую, що завітали. Всім пока.